Черкаські депутати обмежили свободу журналістів. Зокрема, фракція «Черкащани» запропонувала надавати доступ до сесійної зали не більше ніж двом журналістам від видання.
Значить, від одного засобу масової інформації може одночасно бути присутньо не більше двох представників.
Ми не маємо права нав'язувати жодної редакції телекомпанії або то сайту, або газети кількість людей, які вони мають направляти на засідання, пленарне засідання, на відкриття сесії Черкаської міської ради. Ми яким чином починаємо вже втручатися, орган місцевого самоврядування починає вже втручатися в діяльність безпосередньо засобів масової інформації. Тому саме у нас і думка розділилася з цього приводу, і це узгоджене, ну, не узгоджене якраз питання, які ми сказали, що будемо визначатися шляхом голосування на сесії міської ради.
Підтримали таку пропозицію також «Укроп» та Партія вільних демократів. Більшості не вдалося силою голосів вилучити протиправну поправку з проекту. Тож відтепер представникам преси доведеться показувати на вході до зали редакційні посвідчення та приходити максимум удвох від одного ЗМІ.